Зимові свята – це завжди очікування святкової казки, дива, піднесений настрій. Це новорічні вітання та щедрі побажання, смачна куття, гостини. Здавна у народі говорили, якщо на зимові свята в хаті колядують та щедрують, весь рік буде щасливим та багатим. Керуючись доброю українською традицією, учні 3 Б класу Володарської загальноосвітньої школи номер 2 імені Василя Мельника разом із учителем Світланою Рудою та педагогом-організатором Інною Папчук 14 січня на свято Василя ходили гуртом щедрувати по селищу, вітати людей з Новим роком, закликати добробут, злагоду та багатий урожай, щастя у родину та міцне здоров'я. Хлопці та дівчата показували свої святкові вертепи в організаціях, установах та підприємствах селища, радуючи трудові колективи щирими побажаннями, душевними піснями та справжніми театралізованими виставами. А ті, в свою чергу, щедро обдаровували щедрувальників.
За селом веселим, на лану широкім, щедрий вечір, добрий вечір. Новий рік зустрівся із минулим роком, щедрий вечір, добрий вечір. І сказав минулий року молодому, щедрий вечір, добрий вечір.
Дитячою щирістю та яскравістю дійства вразили щедрувальники депутата Володарської районної ради Володимира Васильовича Ткаченка, котрий подбав, щоб цей матеріал був висвітлений на телеканалі «Грант». Володимир Васильович щиро дякує дітям та організаторам святкового дійства за подаровані хвилини радості, незабутні враження та гарний настрій.